Привіт усім, хто любить смачненько поїсти. У цьому відео показую покроковий рецепт кішу. Насправді все простіше, ніж здається. Тому якщо це вдалося мені, то і вам потрібно спробувати приготувати таку смакоту. Спочатку нам потрібно зробити пісочне тісто. Для цього беремо 300 грам борошна. Завжди просіваю його, щоб до тіста не потрапило щось зайве. Масло для пісочного тіста беру одразу з холодильника, або навіть можна з морозилки. Щоб легше було натирати, час від часу обкочую його у борошні. Тримо на крупну терку. Щоб масло не тануло від тепла рук, ось так переминаю його з борошном з допомогою ложки. Коли тісто буде ось такої консистенції, можна вбивати яйце. Краще, щоб було холодне. Продовжуємо замішувати. Можливо, для тіста потрібна буде вода або молоко. Я взяв молоко, і воно також дуже холодне. Одразу все не додаємо, робимо це потрохи. Загалом може знадобитися кілька столових ложок. Тісто вже стало таким, що потрібно замішувати руками. Дуже довго його замішувати не потрібно. Коли воно ось так буде тримати вже форму, загортаємо у харчову плівку і кладемо у холодильник на півгодини. Якраз за цей час підготуємо все для начинки. Розпочнемо з цибулі. Її нарізаємо на півкільця. Цибулю підсмажуємо на олії. Вона повинна розм'якнути і злегка підрум'янитися. Беремо печериці. Їх, як зазвичай, очищаємо та поновлюємо зріз на ніжці. Нарізаємо так, як вам подобається.
Гриби також будемо смажити. Їх потрібно готувати у сковорідці, поки не випарується уся рідина. Беремо для кішу ось такий шматок курячого філе і нарізаємо на кубики. Гриби вже підрум'янилися, тож їх відправляємо до цибулі і кладемо смажитися філе. Коли воно трохи підсмажиться, трішки можна підсолити і додати улюблених спецій. Філе додаємо до грибів та цибулі. Повертаємося до тіста. Поверхню злегка притрусив борошном і розкачую тісто. Товщина коржа має вийти до сантиметра. Пробую ось такий спосіб, щоб поставити корж у деко. Якщо бортики зависокі, то їх трохи обрізаємо. Робимо виделкою проколи, щоб тісто не дуже піднімалося. Також варто застелити корж пергаментом і засипати гречку з рисом або спеціальними керамічними камінцями. Це допоможе бортикам тримати форму. І кладемо випікатися на 15 хвилин при 180. Тепер робимо заливку. У зручну миску вбиваємо 2-3 яйця і трохи збиваємо. Тоді додаємо 200 мл вершків. З вершками я трохи перестарався, тож не повторюйте моїх помилок.
Ще для начинки натираємо 100 грам твердого сиру. Корж уже підготувався, тож викладаємо спочатку смаженинку і розрівнюємо по всій площині. Додаємо нашу заливку, не всю одразу, щоб не пішла через верх. Посипаємо тертим сиром і злегка з допомогою ложки притоплюємо всі інгредієнти. І наостанок нарізаємо кілька кілець помідора. Кладемо готуватися на 25 хвилин при 180. Ось яка вийшла гарнота. Ще залишаємо вистигати на 15-20 хвилин. Я у захваті від цієї страви. Вона дуже смачна, тож неодмінно додавайте до свого меню. Смакуйте на здоров'я!